14 грудня продовжує роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. І зараз говоримо про результати 2023 року у сфері ядерної безпеки України. І з нами сьогодні Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Пане Олеже, доброго дня.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Отже, пане Олеже, розкажіть нам, з чим ми закінчуємо рік, які результати роботи цього року у Держатомрегулювання?
Дякую за запитання. Але, по-перше, я хотів би нагадати, що ми сьогодні відзначаємо День ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Значить, цей день відзначається в цю дату саме, оскільки сьогодні, 37 років тому, завершили будівництво і ввели в експлуатацію об'єкту «Укриття». Це також неформальна назва в нього саркофаг над четвертим енергоблоком, зруйнованим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Значить, і сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто брав участь в проєктуванні, спорудженні саркофага, а також всіх тих, хто брав участь в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Значить, 2023 рік ми завершуємо з відповідними здобутками. Значить, я б хотів розпочати відповідно з наших, скажімо так, позитивних результатів. Значить, ми, відповідно, Україну обрано членом Ради керуючих. Це є керівний орган МАГАТЕ. Таким чином визнано Україну як країну з розвинутою ядерною енергетикою. От, і Україну підтримали більше ніж 79 країн підтримали Україну в тому, що ми маємо набути членство в Раді керуючих. Два роки Україна буде мати можливість впливати фактично на міжнародне організацію МАГАТЕ і міжнародну політику в плані безпеки використання ядерної енергії і, відповідно, нерозповсюдження, тобто ті речі, які зараз відбуваються в МАГАТЕ. І, відповідно, Україна посилить свій вплив на, значить, міжнародному треці, який пов'язаний з ядерною та радіаційною безпекою. Далі продовжена довгострокова експлуатація енергоблоку номер 1 Південноукраїнської АЕС. Тобто перший енергоблок 10 років тому вже отримував ліцензію на довготермінову експлуатацію. Через що 10 років має відбуватися переоцінка безпеки, і, відповідно, наразі колеги з експлуатуючої організації зробили дуже багато. Значить, ми з свого боку, як орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки, розглянули результати цієї роботи, і колегія Державної інспекції ядерного регулювання ухвалила рішення щодо можливості подальшої обґрунтованості подальшої безпечної експлуатації енергоблока номер 1 Південноукраїнської АЕС. І, відповідно, видана була ліцензія експлуатуючій організації, от, на експлуатацію енергоблока номер 1 Південноукраїнської АЕС до 2033 року, до 2 грудня. Таким чином, значить, ми продовжуємо експлуатувати атомні енергоблоки. Наступне, значить, ми зараз створили, скажімо так, можливість, ну, в контексті після воєнного відновлення. Як відомо, Україна бачить післявоєнне відновлення з урахуванням нового будівництва нових ядерних установок, значить, нових атомних електростанцій з там традиційними великомасштабними ядерними реакторами і також малими модульними реакторами. Але так відбувається, що діючі нормативні документи передбачають, що постачальник або майбутня експлуатуюча організація розпочинає фактично, скажімо так, детальну таку взаємодію з органом регулювання на стадії техніко-економічного обґрунтування. Тобто, коли мають бути готові, значить, відповідні документи по проєкту реакторної установки. Зараз, значить, ми забезпечили можливість для розробника або постачальника, або майбутньої експлуатуючої організації На ранній стадії розробки або виробництва ядерної установки отримати зворотній зв'язок від органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки України щодо відповідності технічних рішень, технологічних рішень і підходів, які імплементовані в проєктній документації, вимогам нормативних документів з ядерної та радіаційної безпеки України. Це, безперечно, дуже така важливий підхід. Значить, це документ <clears throat> вимоги до предліцензійної оцінки проєктів нових ядерних установок, який, відповідно, затверджений органом регулювання ядерної та радіаційної безпеки. І тепер будь-який, скажімо так, проєктувальник або виробник, або експлуатуюча організація може на ранній стадії відпрацьовувати, значить, свої технічні рішення з органом регулювання ядерної та радіаційної безпеки. За основу при розробленні такого підходу ми взяли підхід, який реалізовано в Канаді, Великій Британії, також використовується в Сполучених Штатах Америки. Таким чином, зараз є фактично база, є основа для, значить, з точки зору регулювання ядерної та радіаційної безпеки, для післявоєнного розвитку, в тому числі і за цим напрямком. Значить, наступне. Протягом 2023 року фактично в Україні розпочалась дослідна експлуатація нової ядерної установки. Це централізоване сховище відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні відчуження. Значить, я нагадаю, що, скажімо так, що окремий дозвіл на етап введення в експлуатацію органам регулювання ядерної та радіаційної безпеки, тобто Держатомрегулювання, надало ще в 2022 році. Вот. А в 2023 експлуатуюча організація фактично вже відпрацювала, яким чином маршрути, по яким відпрацьоване ядерне паливо доставляється з всіх, кожної з атомної електростанцій. Я маю на увазі вже здійснені рейси з Рівненської, Хмельницької, Південноукраїнської АЕС на централізоване сховище. І на сьогодні вже 13 контейнерів з відпрацьованим ядерним паливом зберігаються на майданчику зберігання в централізованому сховищі відпрацьованого ядерного палива.
От, це руйнує фактично монополію Росії на приймання відпрацьованого ядерного палива, робить поводження з відпрацьованим ядерним паливом більш безпечним за рахунок застосування більш сучасної двобар'єрної безпечної упаковки при транспортуванні і зберіганні. І також, відповідно, приводить до економічних переваг, оскільки, по-перше, Енергоатом експлуатує об'єкт, який до того вкладені кошти, а по-друге, не потрібно платити країні-агресору за прийом відпрацьованого ядерного палива і до подальшого його поводження. Значить, наступне. Ми розпочали, рухається вперед, продовжує впроваджуватися проєкт альтернативного ядерного палива. Тобто, як відомо, значить, вже 6 реакторів, 7 реакторів ВВР-1000 наразі експлуатують вже альтернативне ядерне паливо, як ми кажемо, дружнього виробника компанії Westinghouse. Значить, і цього року в нас є прогрес в напрямку руйнування монополії Російської Федерації у постачанні ядерного палива на енергоблоки колишнього Радянського Союзу дизайну ВВР-440. Значить, ми почали дослідну експлуатацію американського ядерного палива в енергоблоці 440 на Рівненській атомній електростанції. В жовтні ми завантажили, експлуатуюча організація завантажила першу партію в активну зону реактора на Рівненській атомній електростанції, і, значить, зараз відбувається його експлуатація. Тобто це дуже важливо не тільки для України, а і те, що на сьогодні в країнах Євросоюзу експлуатується 19 реакторів колишнього радянського дизайну. Значить, і Україна є сигналом, прикладом для партнерів наших європейських, як саме безпечно можна позбавитись фактично ненадійного постачальника ядерного палива без загроз практично для ядерної та радіаційної безпеки, а також для енергетичної безпеки цих країн. Це дуже важливий здобуток, і я б тут акцентував на цьому окремо. Вот.
Також, значить, в нас моніторингові місії МАГАТЕ працюють також і не тільки на Запорізькій атомній електростанції, а і на всіх інших атомних електростанціях, включно з Чорнобильською атомною електростанцією. Значить, на виконання, відповідно, на запрошення України, ми в січні цього року, 2023, започаткували постійну присутність МАГАТЕ на всіх атомних електростанціях. Значить, головна задача – це моніторинг стану безпеки діючих атомних електростанцій і Чорнобильської зони відчуження. Значить, також, відповідно, крім моніторингу, це ще і аналіз, скажімо так, впливів війни, в тому числі на стан безпеки ядерних установок, і, відповідно, уточнення і, скажімо так, підготовка пропозицій щодо допомоги, матеріально-технічної допомоги нашим ліцензіатам, атомним електростанціям, а також підприємствам іншим по поводженню з радіоактивними відходами щодо, значить, покращення безпеки, щодо, значить, конкретних, скажімо, этих goods and services, як ми звичайно кажемо, а саме, значить, допомоги, яка потім надходить через двосторонні, скажімо, угоди або через, скажімо, механізми МАГАТЕ, Response and Emergency Network. Значить, ну от це, значить, якщо з хорошого, з таких, значить, наших здобутків, от я б таким чином зробив, але в нас залишається, звісно, Запорізька АЕС, яка окупована зараз російськими загарбниками, і тут стан безпеки на Запорізькій АЕС продовжує деградувати. От. Ми зараз відмічаємо серед ризиків, я просто нагадаю, що, значить, ризики – це головним чином некомпетентний персонал, значить, який керує фактично ядерною установкою. Значить, нелегальний менеджмент віддає відповідні накази, а персонал блочного щита керування не має відповідної кваліфікації, досвіду для того, щоб здійснювати оперативне управління ядерними установками. Це, відповідно, знайшло і відображення, у тому числі в звітах МАГАТЕ, і, відповідно, оприлюднено від їх імені також. Значить, ми Маємо значний вплив від того, що зруйновано Каховське водосховище. Атомна електростанція будь-яка має мати надійне джерело постачання води. Це для підживлення технологічних контурів, для відповідно розсіювання теплової енергії, яка значить, відбувається. Теплова енергія зараз продовжує вироблятися в ядерному паливі. От. І відповідно це обов'язкова умова для того, щоб безпечно експлуатувати атомну електростанцію. Водосховище зруйновано окупантами. Рівень мілітаризації Запорізької атомної електростанції зростає. Значить, вона використовується, і технологічні приміщення продовжують використовуватися як укриття для зброї, вибухівки, військової техніки. Навіть МАГАТЕ, окупанти обмежують МАГАТЕ в доступі, скажімо так, в ті чи інші зони для того, щоб МАГАТЕ могло проконтролювати відсутність відповідно зброї, вибухівки, яка безперечно впливає на стан безпеки. От. І значить, ми зараз є свідками фактів, що техніка, значить, артилерійська техніка і реактивні системи залпового вогню здійснюють відповідно атаки на українську територію з території, яка в безпосередній близькості до Запорізької атомної електростанції. Тобто вони навіть не ризикують отримати у відповідь контрбатарейну боротьбу, оскільки Україна розуміє, що це безпосередня близькість до Запорізької АЕС, і це вкрай небезпечно. От. Тобто такі речі. Значить, це не має нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою, тому ми на цьому наголошуємо. От. Значить, ми також не маємо автоматичної передачі даних з системи радіаційного моніторингу до України і до, відповідно, МАГАТЕ. Значить, це теж, відповідно, невиконання нормативів, і у разі, наприклад, виникнення якоїсь там аварії або небезпеки, ми не можемо, і весь світ не може оперативно відреагувати на це, оскільки немає даних від цього. Значить, також дуже важливо, що в нас немає постійні знеструмлення Запорізької атомної електростанції, тобто немає стабільного забезпечення електроенергією. В звичайному режимі, я нагадаю, будь-яка атомна електростанція виробляє електрику і частину цієї електрики може споживати на власні потреби для того, щоб в роботі знаходились електричні механізми, які, наприклад, насоси, арматура, інше обладнання. Наразі Запорізька АЕС електрику не виробляє, вона всі енергоблоки зупинені, і Отримується електрика з української енергосистеми через лінію електропередач, значить, з чотирьох ліній 750 тільки одна залишилась в роботі, от, по якій отримує Запорізька АЕС струм. Відповідно, також до останнього часу була також резервна лінія підключена 330, але наразі внаслідок обстрілів окупантів, значить, ця лінія перебита і немає відповідно можливості її відновити, оскільки там постійні обстріли. От, і зараз без фактично резервної лінії 330 живлення відбувається по лінії 750 кВ. Це, відповідно, нестабільно, і це дуже, значить, такий якби крихкий режим, як, скажімо, вислів такий знайшов очільник МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі, і нестабільний. І, відповідно, ця ситуація загрожує небезпекою. Значить, також внаслідок безвідповідальних і некомпетентних дій персоналу, який керує Запорізькою АЕС, двічі у 2023 році відбулося фактично руйнування бар'єру на шляху розповсюдження радіоактивності в навколишнє середовище. Двічі було протікання потенційно радіоактивної води з теплоносія першого контура в другий контур. Тобто це небезпечно, ці факти, значить, мають бути розслідувані, і ми про це маємо казати як про те, що немає нічого спільного з ядерною та радіаційною безпекою. Ну, я вже не кажу про те, що навіть МАГАТЕ не допускається до контрольно-перепускних пунктів, до, значить, об'єктів фізичного захисту Запорізької атомної електростанції, на яких невідомо хто несе службу, і, відповідно, значить, ми маємо з усіх, скажімо, боків обмеження інформації для МАГАТЕ, обмеження доступу МАГАТЕ. І ця ситуація не має нічого спільного з безпекою. І єдиний варіант повернути безпеку на Запорізьку АЕС – це повна демілітаризація її, деокупація і повернення Запорізької АЕС під контроль легітимного і відповідального компетентного оператора НАЕК «Енергоатом» українського і під контроль органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки українського, Державної інспекції ядерного регулювання України.
Якщо говорити про наступний рік, які ключові ризики і виклики стоятимуть перед Україною і взагалі які ваші очікування від наступного року?
Угу.
Наступного року ми бачимо, що основна задача – це, відповідно, стан безпеки Запорізької атомної електростанції. Ми маємо зробити все від нас належне для того, щоб повернути її. Значить, з нашого боку ми взаємодіємо з країнами-партнерами і, значить, відповідно, підготували, експлуатуюча організація розробила, ми провели експертизу ядерної та радіаційної безпеки плану відновлення безпечної експлуатації Запорізької атомної електростанції. І, в принципі, ми готові, як щойно буде можливість, значить, щойно Україна візьме під контроль ядерні установки на Запорізькій АЕС, ми одразу ж зможемо великими силами, скажімо, <clears throat> приводити спільно Запорізьку АЕС в безпечний стан. От. Це якби головне завдання. Ну а крім того, дійсно ми маємо забезпечити безпечну експлуатацію і розвиток цього проєкту альтернативного ядерного палива, як я вже сказав. Значить, в нас інші енергоблоки є, які потрібно переводити на альтернативне ядерне паливо. Також, відповідно, забезпечити і безпечну експлуатацію централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. І наступні етапи, тобто дослідна експлуатація згодом має, скажімо так, перейти в промислову експлуатацію. Тобто є відповідні, значить, процедури і процеси, які ми маємо спільно в Україні здійснювати.
Дякую. Чи є запитання до нашого гостя?
Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, <clears throat> у зв'язку з продовженням терміну експлуатації блоку на південно-українській станції, чи очікується найближчим часом продовження термінів інших експлуатації інших енергоблоків на інших станціях?
Дякую за запитання. Так, да, ми зараз входимо в часовий інтервал, коли наші енергоблоки пропрацювали проєктний термін 30. От. І перший з них, який був впущений свого часу в 1982 році, це південноукраїнський перший, вже відпрацював додатково 10 років. Наступний буде на початку 2025 року південноукраїнський другий. І потім розпочнуться так само серією інші енергоблоки, у тому числі Запорізька атомна електростанція ще буде потребувати додатково переоцінок безпеки, модернізації і продовження експлуатації. І тут виникне відповідно питання, як саме це робити, оскільки вона знаходиться в окупації. Таким чином, нам потрібно якнайскоріше <clears throat> повертати Запорізьку АЕС в Україну для того, щоб здійснити всі необхідні заходи відповідно до українського законодавства і міжнародних зобов'язань також.
А скільки загалом блоків розглядаються в цій програмі?
В нас розглядаються всі, без виключення, 15 енергоблоків.
Всі без виключення.
Так, з них два енергоблока – це 440, вот, і інші 13 – це енергоблоки 1000, щонайменше ще на 10 років.
І ще одне запитання. Ви говорили про дослідну експлуатацію центрального сховища відпрацьованого палива. Коли почнеться, коли очікується початок промислової експлуатації, на які обсяги зберігання ви розраховуєте в режимі от промислової експлуатації?
В нас на сьогодні немає в діючому документі, на підставі якого зараз здійснюється етап введення в експлуатацію, ну, тобто дослідна експлуатація централізованого сховища, немає обмежень стосовно обсягів відпрацьованого ядерного палива, яке може відповідно до цього дозволу перевозитись на сховище. Вот. З іншого боку, ми зазначили там, що термін, скажімо, дії дозволу 3 роки з моменту, коли перше відпрацьоване ядерне паливо перевозиться на промайданчик. Таким чином ми очікуємо, що десь ще 2 там з половиною роки до 3 років це період, який має вистачити експлуатуючій організації для того, щоб відпрацювати всі, скажімо так, елементи технології, яка має бути здійснена на етапі дослідної експлуатації, і відповідно підготувати необхідні аналізи з безпеки і подати заяву про отримання ліцензії на етап промислової експлуатації до органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки України.
Ну, якщо цього року загрузили 13 контейнерів, то наступного року примірно скільки можна очікувати контейнерів?
Та я б зараз, скажімо так, утримався б від відповіді, оскільки це є чутлива інформація, така, це ж все-таки перевезення, я б тут утримався б. Дякую за зрозуміння.
Пане Олеже, дякую, що прийшли до нас і проінформували про результати року. Я нагадаю, що з нами був Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. А ми вже працюємо над анонсом подальших подій. Залишайтеся з нами.